Вітаю вас, друзі! Це відео буде про те, як я зіпсував свою резину. Коротке відео, яке було випущено на моєму каналі. Я думаю, хтось вже бачив, а хто не бачив, можете подивитися. Я тоді випустив таке коротке відео для того, щоб зрозуміти, чи цікава для вас ця тема. Ну, бо я не бачу сенсу тратити свій час для того, щоб ніхто його не дивився, скажімо так. Тому ставте лайк, якщо хоч, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, щоб нічого не, і щоб нічого не пропустити, тисніть дзвіночок. А ми поїхали. Про що будемо говорити? Щоб не розтягувати. Перше відео було таке коротке, я показав, що я спортив резину, що і так далі. Друге відео там теж було одне, я показав, що от я купив нову резину, що я їду міняти, щоб не думали, що я там заклеїв чи ще щось. Ну, в общем, все по порядку. В общем, було так. Я був на przeglądzie технічним, тобто проходив техогляд. Вертаючись з, вертаючись з техогляду, треба було заїхати забрати наповнювач для кота, żwirek по-польськи, на, до пачкомату. Під'їжджаючи до е, почко, ну, до пачкомату, я знав, де треба приблизно запаркуватися. Я запаркувався. Коли вже паркувався, вийшло так, що справа була машина, а зліва, зліва, не так, зліва від машини, яка стояла, було крайнє місце. І мені треба було там запаркуватися. І я, виходить, для, щоб не пошкодити машину, я трохи тримав відстань від машини. І просто почувствував, що я на щось наїхав. Вийшовши з машини, я побачив, що що-то там дивне. Якісь там... Ну, візьмемо до уваги, що це було тринадцяте грудня. Тобто трохи був сніг, щось там... Коротше, не було чітко понятно, що то таке.
І, ну, ну що, наїхав, то наїхав, що вже, нічого вже не зробиш. Е, пішов, забрав то, що мені треба було забрати, закинув багажник. Ясно, що я вже знав, що я наїхав на щось, я старався е, в міру виїхати нормально, щоб, бо я розумів, що є шанс пошкодити або резину, або диски алюмінієві. Е, і я, виходить, виїхав і поїхав додому. Дома запаркував авто і пішов, витягнув те, що я там забрав з пачкомату, пішов додому. Е, ну і все. І так як я на роботу їжджу автобусом, авто стоїть на парковці, то е, я собі без задньої мислі ходив на роботу і так далі. Тобто через там день чи через два, я не пам'ятаю, я був на роботі, мені жінка пише, що ось так і так, слухай, у тебе спущене колесо, чи проби спущене колесо, не пам'ятаю, там десь в мене була переписка, я пошукаю. А я її е, запитав, там мало повітря чи повністю спущене? Вона каже, повністю спущене. Я не повірив, тому що у мене е, була проблема з дисками, в мене спускало повітря. Е, кстати, ліве колесо, ліве переднє. І через те я все-таки думав, що вона помиляється. Ну, це вже друга історія про те, що воно спускало. Там вже, там, в принципі, все не було так страшно, як я думав. Не суть. Я її попросив зробити мені фотку, щоб дійсно впевнитись, чи вона, <laughs> ну, права, чи ні. Вона зробила фотку, да, я побачив, що це капць, скажімо так, ну, фляк. Пробите, скажімо так. Не спущене, а дирка. О, якось так. Ну, що робити? Пробити то пробити. Пішов, прийшовши додому, я м- почав. Так, добре, давайте так. Я думаю, на цьому місці ми зупинимося, тому що це вже і так зайняло трохи часу, часу мого, часу вашого. І замість того, щоб то, що я вам розказав, як це було, я хочу вам ще показати це місце, в якому
Отже, дивимося. Ось паркінг.
І ось то на що я наїхав. Тут був якийсь паркан, який зрізали. Я, виходить, наїхав на, на ось цей метал. Тобто тут був паркан, паркан забрали, але забули забрати ці желізні штуки, які були. Один, два, три, чотири, п'ять. Ага. Ну і в підсумку хотів показати, якщо тут видно, наскільки саме пошкодження. Пошкодження по самій суті було не сильне. Настільки не сильне, що я на цій резині доїхав додому і навіть не замітив, що м, там дір, дірка. І коли я, е, до речі, пішов з роботи, взяв, е, як це ж, господі, компресор, е, накачав колесо. Ні, вибачаюсь, я його не качав, бо я хотів накачати і провірити, але так як е, часу було мало, бо е, варштат, в якому я хотів, типу, по, ну, щоб мені його заклеїли, це колесо, працював тільки до шести, якщо не помиляюсь. Ну, в общем, не важно. У мене часу не було, щоб там гратися. І я зняв просто колесо, поставив запаску і поїхав з цим колесом до механіка. І що мені сказали? А сказали мені то, що такі дирки не клеяться. Тобто, зроблю, зроблю зараз. О, забув включити підсвітку. Тобто, ось бачите? Зараз так, треба перчатки. А, ось. Бачите, де провіряється? двадцять шостий тиждень двадцять третього року. Тобто це десь е- приблизно шостий місяць. Тобто літо. О, ось так. Ну і так. І з одної сторони злий був, тому що якби резина нова, яку я купив, там недавно заложив і тут на тобі. Все. Ну, але з другої сторони, якби це було заднє колесо, то прийшлося б міняти два, а не одне. Тому що е, я міняв собі тільки передніх два купляв, задніх два не були, не були лисі. Е, якось так. А ви, ну, Скільки це коштувало? А це коштувало, кстати, в плані грошей це коштувало е, триста злотих. Е, тобто резина плюс, е, плюс робо, ну, плюс робота, що я заплатив механіку. Ось якось так. А ви напишіть в коментарях, чи це мій косяк, чи це моя неуважність. Бо я думаю, що це, ну, банально моя неуважність, це раз. А по-друге, там воно дійсно в такому місці, що там, ну, блін, треба дуже хороший зір мати, дуже хороший, якого я не маю, щоб побачити, що там е, якісь штирі торчать. Ну, зато тепер я знаю, що тут є і плюси. А плюс в тому, що тепер я знаю, що такі дірки не латаються, а тільки треба зразу викидати на смітник таку резину. Я коли її буду викидати, я її ще добре поріжу. Хоча можемо зараз це зробити, щоб ніхто не сказав, що я потім її продам. Або, наприклад, якщо я утилізую, щоб хтось там не подумав, о, типа можна заробити. Давай ми зараз заклеїмо, продамо, а потім хтось, не дай Боже, на цій резині вб'ється. Мені таке не треба. Тож я зараз візьму ножик, ножниці і попробую покромсати. Ножиці я взяв, але не знаю, чи вийде. Хотілося б показати з тої сторони, що там дійсно там з тої сторони вряд ли видно, що там дирка є. Якось так. Ось так. Вирізав букву Б. Нікому букви Б не треба. Можу комусь інші букви вирізати, якщо комусь треба. Я спочатку попротикав ножицями. Ось фокусує. О. Ось як ви бачите, це я попротикав. А потім вирішив, що таке теж можна буде заклеїти. І вирізав дирку, таку вже точно не заклеїш.